Добрий день, любі діти! Діти, яка зараз пора року? Весна. Весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але й весняні турботи. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. Пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь, просо. На городах наприкінці березня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю, картоплю, пізніше помідори та інші овочі. На полях, де селяни ще з осені висіяли жито і пшеницю, піднімається і зеленіє озимина, ніби смарагдовий килим. Виїжджають трактористи у поле і орють землю, а машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. А зараз пограємо у гру «Весна ледачих не любить». Я буду вам говорити початок речення, а ви доповніть їх потрібними назвами дій. Навесні дерева обрізають, саджають, поливають, обкопують. Весною на городі скопують землю, роблять грядки, сіють і саджають овочі. У парках міста прибирають сміття, саджають дерева та кущі, облаштовують клумби. А які ж інструменти ми використовуємо під час роботи в саду і огороді? Лопати, граблі, лійки, пилки. А зараз пограємо в гру «Закінчи речення». Щоб город перекопати, беремо до рук лопати. Потім у велику грядку висіваємо зернятко. Буде сонце і тепло, щоб зернятко проросло. А чому рослина сходить? Бо корінчики п'ють воду. Тепер ми знаємо, що весна може приносити людям не тільки радість, але й клопоти.
А зараз давайте пограємо в гру «Що де росте». Нам необхідно попрацювати у квітнику, на городі, у саду та в полі. Що росте у квітнику? Звичайно, квіти. Значить, у квітник ми будемо сіяти та висаджувати квіти. Що росте на городі? На городі ростуть овочі. Значить, для городу нам потрібні насіння овочів. А що росте у саду? У саду ростуть фрукти, тому у сад нам знадобляться саджанці фруктових дерев. А що росте у полі? У полі росте жито, пшениця, овес, тому нам потрібні насіння цих культур. Навесні потрібно допомагати природі, а саме турбуватися про рослини, саджати нові дерева та кущі, а на городах овочі. Дякую вам, діти, за увагу. До зустрічі!